Протягом кількох днів у Золотоніському, Канівському та Черкаському районах тривали поєдинки дитячих турнірів з міні-футболу на призи народного депутата України Віктора Коржа.
Змінити спосіб життя похилого віку людей чи дорослих людей дуже важко. Тому наше завдання саме дітям приділити максимум уваги і, до речі, відволікти їх від всім добре відомих негативних ситуацій, за якими ми, на жаль, вже займаємо, ну, провідні в негативному розумінні місця в Європі.
На відкриття турніру на запрошення Віктора Коржа прибув один із володарів золотого м'яча найкращого футболіста Європи Ігор Бєланов.
Мы очень давно с ним дружим э, и уже, наверное, проездили не один район, область и город, где мы открывали турниры. Вот сейчас последний э, был в Виннице, где э, мы открываем школу с Олегом Блохиным при участии э, Виктора Петровича. В общем-то, я думаю, что, наверное, это очень э, полезно и здорово.
За словами Віктора Коржа, за сприяння фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» по всій державі відкриваються нові спортивні майданчики. А це має сприяти вихованню футбольного майбутнього України, зазначив віце-президент НОК.
Я хочу до Дня фізичної культури і спорту і в Черкаському районі, і в Золотоноші, і в Каневі, і в районі, ну, і в селах великих, щоб з'явились нові спортивні споруди, щоб почали працювати тренери, щоб ми відкрили нові спортивні секції. Я думаю, що це будуть добрі, нормальні, хороші справи.
А подарунком переможцям районних турнірів стала поїздка на відпочинок до Феодосії, де розташована база Олімпійського резерву. До речі, саме там українські спортсмени готуються до виступів на Лондонській олімпіаді. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.